Україна може отримати ще дві системи П П О «Петріот» від Ізраїлю та Німеччини або Греції. Системи «Петріот». Да, отримаємо ми ці системи, однозначно, точно. Ой, знову карти показують, що трах-бах якийсь великий буде для нас. Ну, а після цього вже буде, типу, все добре. Переживемо, куди ми дінемось. Маск обіцяє повернути зір сліпим вже за рік. <clears throat> Нейралінк готує імплант Бландсайт, Бландсайт. п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Який напряму підключається до зорової кори мозку навіть при повній втраті зору. Технологія <clears throat> допомогти бачити, поки я комп'ютерна графіка, але з потенціалом до надлюдського рівня. Надлюдського. Тут не всі е, ті, хто ходять по планеті Земля, мають право вважатися людьми, розумієте? Далеко не всі. А тут вже надлюдські. Куди ви замахуєтесь? Так, технологія е, для, для возврата зору, да? Для повернення зору. Від Маска, чи буде з цього толк? Та ви що, несподівано так. Да, не, да. Да, прям да, прям відповідь так, навіть більше, ніж, типа, ніж очікування. Ну, дай Бог. Може, воно щось трошки там <clears throat> стало на своє місце в голові. Мир з Україною неминучий. Це питання часу, заявив Бункерний. Це, мабуть, до того, що скоро ми з вами дізнаємось якусь таємницю, яку скрити неможливо. Чи це вони під цю таємницю влаштують той бум? Да, це пов'язані речі. Ото, що ми з вами дивимось дуже давно, і одна і та сама картинка. Що коли ось-ось перемир'я, там, да, якісь перші документи, перші договори, буде якийсь трендець разом із цим, що все зміниться, всі ці договори будуть до одного місця. І все це якось пов'язано з тим, що їм під цей шумок потрібно буде Приховати якусь таємницю, яка вже відбулася у них там, просто ми про це не знаємо. Якщо є у когось якісь думки з приводу цього, діліться. Так, цього літа вимикання світла, дефіцит світла, перебої зі світлом. Будуть незрозумілі моменти, кудись воно зникатиме, то світло. По яких причинах? Ну, явно не по тих, що написано. Поїхали далі. ООН планує масштабну реорганізацію своєї структури. Що і требувалось доказати. В Організації Об'єднаних Націй розглядають можливість об'єднання десятків агентств у чотири основні департаменти: миру і безпеки, основний департамент, гуманітарних питань, сталого розвитку та прав людини. Реорганізація ООН. <clears throat> Це більше, знаєте, на що схоже? А, розпуск ООН, звільнення від непотрібного, ну, такого як ООН, наприклад. Як це вплине на нас? От будь-що, що буде відбуватися з ООН, як це вплине на нас із вами? Що до цього вони були дуже сильно занепокоєні, тільки тут вони будуть, якщо що трапиться негарне, то вони будуть не тільки занепокоєні, а ще й казати, що ми б цього разу ми б точно допомогли. Але ж реорганізація у нас. У школах відтепер почалися перевірки на спілкування українською мовою. А, мовний омбудсмен Кремінь заявив. Він заявив, що державна мова лунає скрізь, має лунати скрізь, як на уроках, так і на перервах, гуртках, у бібліотеках, спортивних залах, навіть у бомбосховищах. <clears throat> Перевірки на спілкування українською мовою в школах.
Якщо слово перевірки замінити словом заохочення, робити і надалі е, мову модною і надалі привчати молоде покоління, це дасть найгарніші результати. Щодо перевірки, а, смисл тієї перевірки, якщо е, будуть е, передавати інформацію не так, як вона є насправді. Або щоб не було проблеми галасу казати, що так, всі діти спілкуються, більш-менш все таке. Або навпаки, щоб розігрівати якісь скандали, перебільшувати, що <clears throat> хтось там говорив рашистською мовою. Україна може отримати цього року тридцять мільярдів доларів від Штатів після угоди про надра. Цю допомогу схвалювали ще за Байдена. Тільки за е, якихось дуже неприємних за, для нас умов ми можемо дійсно отримати ці кошти. Рашці не довелося застосовувати ядерну зброю в ході війни в Україні. Є надія, що цього і не буде, заявив Бункерний. За його словами, Рашку начебто хотіли спровокувати, щоб вона зробила помилку. А, отак ми заговорили. Ну, типа, чорт дьорнув, да? Угу. Е, чого вони так запели? триста гривень донат, дякую, молодці. Чого вони так запели? Більше двох днів, двох тижнів, максимум двох місяців вони не зможуть це скривати, вони не зможуть стримувати цю е, таємницю, вони не зможуть обслуговувати цю таємницю. Їм прийдеться якось перед всіма виправдовуватися. Е, не знаю, що там за таємниця, точно знаю, що ми з вами про це дізнаємось. І чого вони так запели, це відповідь на це питання. Держдеп С Ш А схвалив пакет з навчання та підтримки еф шістнадцять для України на суму триста десять кома п'ять мільйонів доларів.
Так, чи отримаємо ми по факту оту підтримку по еф шістнадцять? Ні, ну схвалити можна, а так, щоб ми цим скористалися з вами, це прям не скоро. Штати підготували нові санкції проти Рашки, щоб посилити тиск під час мирних переговорів. Вони чекають на схвалення Трампа. Штати і посилення санкцій в бік болот. Чи буде так? Буде так, як ми і бачили. Не хочуть е, Штати категорично ставити питання щодо рашистів. І не будуть вони це ставити, вони будуть робити якісь обхідні шляхи, якісь поблажки, ну от щось таке, знаєте, дуже обтікаєме, дуже-дуже таке зміїне. Але потім трапляється щось прям кричуще, вопіюще. І вони згадають все. І старі борги, і якісь історичні, я не знаю, там претензії. І попросять просто не то, що ікс два, а ну, просто сверх того, що може запропонувати та недодержава. Блекаути в Європі можуть повторитися, все тому, що енергосистема не справляється із різким зростанням зеленої енергії. Звучить як чушь. Так, блекаути в Європі, чи будуть вони системними, чи повторяться вони? Да, однозначно точно. Причому вони за собою понесуть великі проблеми з теплом та водою, оці блекаути. І також Європу чекає історія з, знову ж таки, з водою.
Повінь, не повінь. Ну, от щось таке. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Не допустити об'єднання. Причому це навіть не про нас, а про наших союзників. Не допус... зірвати якийсь з'їзд дуже важливий, як, якесь, якусь подію, не знаю, тобто об'єднання, да? Це зірвати, це найближчі плани. Причому зірвати чим? Дати людям, перевести їх увагу, дати, зайняти їм, їх чимось іншим, неважливо зробити важливим, якусь фігню поставити на перше місце, роздути, це щось подібне до коронавірусу, тобто переключити увагу. Вперше у світі воїни ГУР ударом з морського дрона «Магура» знищили ворожий бойовий літак Су тридцять. Побільше б таких новин. Його орієнтовна вартість становить близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Молодці. Наші бойові успіхи надалі по знищенню отаких важливих об'єктів на болотах. Однозначно з вами почуємо, причому наступний місяць-два про е, такі самі або схожі, або навіть кращі <clears throat> перемоги на цьому полі бою. Е, також зараз, е, якщо казати про сили оборони, то деякі організації, такі як ГУР або Ес Бе У, вони більше працюють на запобігання. Тобто ми про це не знаємо, ми це з вами не бачимо і не чуємо про це. Але, повірте, там робота йде серйозно. Поїхали далі. Україна готова до перемир'я з сьомого травня, але на тридцять днів, заявив Зеленський. Чи укладуть перемир'я на тридцять днів? Ну, там сьомого травня, припустимо.
Хм. Е, ну, з сьомого, да, з сьомого там, по, по дев'яте, по п'ятнадцяте не питання, але чи буде воно дотримане? Є сигнали, що після припинення вогню ми з росіянами можемо залишитися сам на сам, заявив Зеленський. А, припинення вогню, як це повпливає на нас з вами? А, припинення вогню їм потрібно для того, ну, для передишки це зрозуміло, а для того, щоб нас осліпити. Я отут не дуже розумію, як це перекласти на мову війни. Е, Хто розуміє, при чому тут перемир'я, і вони хочуть його використати, щоб нас осліпити. Це в прямому сенсі чи в переносному. Напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте, може, ви розумієте, про що мова. А, чи вдасться їм це зробити? Так, але вже пізно. Ну, типу, е, нас осліпили, але це вже їм не допомогло. От і добре.